Є вже в вас. І поставте намір і запитання, щоб в цьому етері, в цьому нашому живому процесі проявилося те почуття або та програма, яка заважає вам відчувати себе достатньою, достатнім для втілення вашої мрії. Це і є поле чесності і довіри, як я назвала цей етер теж. Тому що тільки коли ми признаємо, що це в мені, це мої, це я повірила в цю установку і програму, і тому я бездію, і тому я прокрастиную, тільки з цього